Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок вівторка. Доволі непоганий раночок, не такий вже прохолодний, як здалося на перший погляд. Хоча трошки вогко, трошечки є таке. Доволі свіже повітря. Також, вельмишановне панство, в цей чудовий ранок я маю вам нагадати про те, що, на жаль, є дуже неприємний нюанс, тим паче для усіх алергіків. Так, пилок і пух. Тож, вельмишановне панство, не забувайте з собою маски або тісур, щось, щоб прикрити обличчя, щоб можна було нормально дихати. Ну і антигістамінки. Так, вельмишановне панство, це необхідність. Отже, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І подбайте про своє здоров'я.